Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, просто нове відео, цього разу не влог. А, у сьогоднішньому відео я хочу разом з вами прибрати у моїй кімнаті, організувати мій гардероб, зібрати якісь луки, які я зможу одягати як і найближчим часом, так і восени, коли стане вже прохолодніше. А, і подумати, що мені ще треба, можливо, замовити, закупити, щоб зробити як мою кімнату, так і мій гардероб краще. Тож беріть вкусняшки або відкривайте свої зошити і паралельно теж зі мною щось робіть. Дисклеймер, зараз у моїй кімнаті дійсно брудно, бо найближчими днями я вчилася, робила уроки, і у мене якось не було часу прибирати і все організовувати та складати. Тому сьогодні я виправлю цю жахливу ситуацію і сподіваюся, що моя кімната буде блищати. Тепер, якщо трошки посунути камеру, то вже видно оцей жахливий стул, а саме це жахливе крісло, на якому складена купа одягу. Цей одяг сто відсотків треба розібрати, розкласти, розвісити. Ем, бо, ну що це таке? Ура! Мій стілець вільний. Дещо я розвісила на вішачки у шафу, але те, що якби туди не поміщається, та й те, що я не хочу туди вішати, я залишила на ліжку. Знаєте, мені здається, що треба зробити розхламлення. Є речі, які я не ношу, вони мені просто не потрібні. Типу, вони просто лежать про всяк випадок, напевно. Їх треба викинути. Дивіться, як все охайно на цій поличці тепер. Тут набагато менше одягу, тому що, подивіться, оце, те, що в цьому кутку, мені взагалі не треба. Типу, я його не планую одягати, мені воно не подобається. Оце, це домашній одяг, я хочу його скласти окремо. Ну, а це мій спортивний одяг, теж його хочу покласти окремо.
У мене величезна проблема. Одяг вроді в мене є, але мені немає що одягти. Тобто, от подивіться, які я хочу ем, луки, що приблизно були. І вроді тут нічого нема складного. Вроді, ну, звичайно, там спідничка, звичайно, кофтиночка. Але, але, коли я ці луки пробую повторити з тих речей, що в мене є, це виходить якась какашка. Подивіться, це ніби і гарний аутфіт, але щось тут не те. От щось тут не те, розумієте? Подивіться, у мене є друга дуже схожа спідниця. З нею вже покраще вроді, да? Вона без білого цього, біле якось дуже сильно вибивалося. Говорила Настя в мікрофон, воно нічого не записалось. А ну скажіть, як краще? З колготками чи без? Все одно я дивлюсь на цей лук, це якийсь крінж, розумієте? Це крінж. Крінж. І що мені робити? Скажіть, пожалуйста. Що ви скажете на рахунок такого поєднання? Цей светр і моя біла спідниця. Коротше, я не знаю, мені нічого не подобається. Типу, воно все якесь посереднє, розумієте? Немає такого луку, який прям би в душу запав. Насправді я знаю, що мені треба купити. Мені треба купити джинси. <laughs> Бо ті, які у мене є, вони трошки маленькі на мене. Тому мені треба просто купити джинси і все носити з джинсами. І в чому проблема, що я не хочу, щоб це було базово. Я і так ношу там білу футболку і спідницю, а я хочу, щоб це було цікаво. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що я не дуже сильна у складанні луків, тому зараз просто я покажу п'ять луків, які я для себе зібрала на наступний тиждень в школу, і все. Бо, от бачите, це непоганий лук, да? В принципі, все сочетається, чорний, білий, бла-бла-бла. Але він не такий цікавий.
I need, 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 I need.
Love, love, love. Long as we got love, love, love. Long as we got now with these niggas, I don't love these niggas, I dust off these niggas. Do it For fun, don't take it personal. Personally, I'm surprised you call me after the things I said. 'Cause I all need.
Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І мораль цього відео — це те, що, по-перше, все одно ваша кімната буде брудною. І, по-друге, ви в школу ходите навчатись, а не от это виряджатись. До речі, хто на моєму каналі вперше, обов'язково перейдіть за посиланням, яке буде в описі, до плейлісту «Щоденник школярки». «Щоденник школярки» – це така серія влогів, там, де я показую свою рутину шкільну, мотивую вас на навчання, а також показую свої аутфіти, які я збираю у школу. Тому, кому це цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням, дивіться мої минулі влоги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і до зустрічі у наступному влозі.